Про те, як невеликий підрозділ, пройшовши боєм пів України, дав тягла московитам під Миколаєвом, за трофей величезний склад ворожих боєприпасів і назавжди змінив хід української історії, фактично врятувавши Європу на початку двадцятого сторіччя. І про те, як сьогодні їхні нащадки з сімдесят другої окремої механізованої бригади знову захищають цивілізований світ від чергової імперіалістичної навали, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то ви просто не знаєте історії чорних запорожців. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. І тут ви логічно спитаєте, що окрім героїзму об'єднує дві українські частини, які відділені таймлайном майже в сторіччя. А я вам відповім, що все дуже просто. Символи. Бо бойове знамено сімдесят другої окремої механізованої бригади зе ес у, так само, як і бойовий прапор першого кінного полку чорних запорожців армії У Ен Ер, несе на собі безальтернативне гасло «Україна або смерть», підсилене зображенням Адамової голови, або, простими словами, людського черепа. За давньою військовою традицією, подібні черепи на прапорі символізують волю до перемоги та жертовність підрозділу, що цей прапор над собою несе. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео, і давайте дізнаватись нове. Слід зауважити, що на відміну від сьогодення, сто років тому українцям у війні з московитами майже ніхто не допомагав. Відповідно, питання одностроїв, продовольства і навіть зброї, що на даний момент частково закривається допомогою наших західних партнерів, у ті часи повністю залишалося питанням добровільно і не дуже добровільно небайдужих громадян, тобто ворогів. Якщо просто, то любов до затрофейної техніки у Збройних сил України з'явилась не випадково. Спадковість. До речі, саме із трофейного чорного сукна і було пошито форму новоствореного окремого кінного запорозького республіканського полку, пізніше перейменованого на усім нам тепер відомий кінний полк чорних запорожців. Яка форма? Такі й запорожці. Думаю, суть ви вловили. Однострій чорного запорожця у ті часи складався з чорного жупана, чорних штанів, чорних чоботів і обов'язково чорної шапки із чорним шликом, ну тобто верхом тієї самої шапки, що тоді, до речі, називалась йоломою. Не буду зараз заглиблюватись у тему військової форми, але якщо вам цікава ця тема, дайте знати в коментарях, і ми обов'язково розкриємо її детальніше в окремому відео. Повернемось до наших запорожців. У Ен Ер тоді буквально розривали на частини три велетенські сили: червоні, тобто комуністи Троцького, білі, тобто монархісти Денікіна, і поляки Пілсудського, що претендували на західні українські землі. Історики тепер називають цей період трикутником смерті. Внутрішньо ситуацію підривали ще й гострий дефіцит зброї, амуніції, медикаментів та деморалізація виснажених пандемією тифу бійців. Незважаючи на, здавалося б, Непереборні фактори командуванням було прийнято рішення йти у великий рейд тилами ворожих військ. Це тепер називається перший зимовий похід армії У Ен Ер, під час якого наші чорні запорожці були визнані командувачем армії У Ен Ер найефективнішою військовою частиною. Під час зимового походу запорожці прорвалися у тили денікінців, а потім і більшовиків, та двома похідними колонами дійшли до Дніпра. А усе необхідне для продовження походу запорожцям довелося добувати у боях. У самій лише Смілі чорним запорожцям вдалося захопити одинадцять ворожих ешелонів з майном. Це дозволило нашим героям переправитись на лівий берег Дніпра, щоби трохи напхати московитам і там, уже біля Золотоноші. Ну а згодом, повернувшись на правий берег, запорожці розжились у Бершаді чотирма гарматами, двома важкими кулеметами і понад сотнею коней. Критичним питанням успішності рейду тилами противника залишались набої. І саме набоїв, за даними розвідки У Ен Ер, було повно на більшовицьких складах у захопленому ворогом Вознесенську. Що ж, Вознесенськ то Вознесенськ, сказало командування У Ен Ер і постановило захопити ворожі склади, хай навіть і настільки малими силами. Перед боєм залишки набоїв справедливо поділили на всіх. І от що про перерозподіл потім згадували очевидці.
Сотник наказав, щоб усі склали набої на купу, перерахували і по-рівному поділили на кожного. Я мав вісім, а припало мені, як і всім, три. Три набої на рушницю, а в піхоті, казали, і по три не мають, от і воюй.
Бій за вузлову станцію Вознесенськ, прикриту двома більшовицькими бронепотягами з купою гармат і кулеметів, увійшов в історію як бій під аплодисменти. Чули про такий? А як гадаєте, чому його так назвали? Напишіть у коментарях. Не маючи достатньої кількості набоїв, піхота змушена була імітувати активні дії, голосно ляскаючи у долоні. Запорожці-чорношличники з чорними прапорцями на списах та чорним знаменом «Україна або смерть» влетіли в ворога з флангів і нещадно порубали на капусту, здавалося б, добре прикритих бронепотягами та рештою аналоговнєтів московитів. У вирішальний бій запорозьку кінноту вів знемагаючи від тифу двадцятип'ятирічний полковник Петро Дяченко. Бій за Вознесенськ увійшов в історію як зразок воєнної хитрості, героїзму і добре розрахованого ризику. В результаті українське військо захопило два мільйони набоїв, тридцять дві тисячі снарядів, двадцять вісім гармат, п'ять тисяч рушниць та чотири кулемети, а ще знищило дві з половиною сотні ворогів, втративши зі свого боку лише двох убитими та кількох пораненими. Кількість полонених московитів також вимірялася сотнями. І усе це Нагадаю, маючи аж по цілих три набої на гвинтівку. Згодом чорні запорожці у складі окремої кінної дивізії билися з більшовиками під Сидоровим на Західному Поділлі, де вщент розгромили бригаду більшовицької кінноти та цілих два полки піхоти, тим самим давши можливість польським військам підготуватися до Варшавської битви, яку ми також знаємо як диво на Віслі. Саме об Віслу тоді і розбилися плани більшовиків підкорити Європу. Тож зовсім не дивно, що сімдесят друга окрема механізована бригада Збройних сил України, яка носить почесне ім'я чорних запорожців, продовжує славетний шлях пращурів і, починаючи із чотирнадцятого року, захищає українську землю та культуру від російських загарбників у боях за Маріуполь, Донецький аеропорт, Степанівку та Авдіївку і продовжує оборону України уже після повномасштабного вторгнення. Переконаний, що вже дуже скоро на честь чорних запорожців сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.